Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників, про що мова. А просив мене подивитися, тому що такі новини з'явились цікаві, що Україну готові прийняти по частинам в НАТО. Ну, давайте подивимось, наскільки це взагалі можливо, адже вже Єрмак виступав, ну і ще, по-моєму, хтось із влади виступав, що Україна на таке не піде. Ну, давайте подивимось взагалі, чи може на таке піти НАТО. Ну, ну що, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи може НАТО по частинам прийняти Україну в свій склад? А й скажуть руни правду. Іса. Ну, Соло. Отал. І що по фіналу? Фінал Наутіс. Іса, Соло, Отал і Наутіс. Ну, прямо як по нотам. Знаєте, ну ось Іса, перша руна. Ні, блокування. На даний момент ніякого там прийняття в НАТО не буде. Ось Іса, блокування, ось Соло, до перемоги, читайте, да? Ось, власне, Отал, ось як сім'я, ну в даному випадку як організація. Тобто, чи будемо ми в НАТО? Да, будемо. Відповідно, після перемоги. Ось Наутіс. Ну, в даному випадку це дійсно доля. Це не про... Ну як? Це й труднощі. Тобто, чи прям легко нас туди, знаєте, з розпростертими е, руками, з роз... роз... Боже. З розпростертими об'яттями приймуть, та не зовсім. Там всякі Угорщини є і не лише, да? Е, не забуваємо про те. Ну, але доля судилась так. Тобто будемо в НАТО, будемо, да. Ну, по частинам навряд. Ну, відразу, перша руна, ні. По частинам нас ніхто туди брати не буде, НАТО на це не піде. Ну, що тут ще спитати? Щодо взагалі вступу в НАТО, я дивився, там окреме відео є, напевно, його сюди причеплю в рекомендацію. Ну, це може бути відповідь Заходу на кремлівське С В О, да? Ну, на жаль. Е, ну, добре, давайте запитаємо, якщо, ну, допустим, якщо Україна відмовиться, ну, я, звичайно, в це не вірю, ну, але якщо, давайте розглянемо варіант. Якщо Україна відмовиться від окупованих територій, тоді нас візьмуть в НАТО? Ну, давайте запитаємо, так чисто. Добре, дякую за відповідь.
Добре. Отже, так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, якщо Україна відмовиться від окупованих Росією територій, то нас, Україну, візьмуть в НАТО? А я скажу вам правду. Бейвас. Наутіс перевернутий. Перт перевернутий. Маннас. І що, все-таки по фіналу? Фінал Єра. Ну, добре, що ми тут маємо? Ейвас, Наутіс перевернутий, Перт перевернутий, Маннас і Єра. Та цікаво насправді. Ще гірший розклад вийшов, якщо так. Е, ну, що показав? Ось відразу труднощі, відразу. Тобто, перепони на шляху. Навіть в такому варіанті. Але тут інший випадок. Руна долі перевернута. Україна на це не піде, ну не, не судилось такого. І ось Перт перевернутий теж. Обмеження можливостей, ну якось... Ну це про карму в даному випадку. Не доля і це якби не карма України. Ми вже і так е- настраждались, да? На кілька поколінь вперед, як то кажуть. Але, тим не менш, ось Маннас. Рішення залежить від влади, відповідно. Ну, в даному випадку... В даному випадку не стільки, ну хоча в якійсь мірі і від нашої влади, да? Чи вона на такий крок піде? Ну, адже це відмова від окупованих територій, так? Що явно ми, українці, не зрозуміємо, правда? За що тоді сенс був воювати, якщо так? Е, от, ну, по фіналу Єра. Тобто завершення циклу, період тривалий, ну і взагалі якби. Ну, фінальна руна говорить про те, що якби такий варіант відбувся, то все-таки по фіналу на НАТО б нас взяли. Але ось відразу тут ось кажуть, що такий, такий варіант не відбудеться. Україна від окупованих територій не відмовиться, тому що. От і все. Ну, а що тут ще спитати? Ну, ніби все. По, по частинам, відповідно, бачили самі, так, і цей добре. Ну, після перемоги, ну давайте, добре, щоб уже я відео прикріплю. Давайте запитаємо після перемоги, що тоді буде, яка буде ситуація. Так, добре, дякую за відповіді. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи після перемоги України у війні над Росією нас візьмуть в НАТО? А й скажуть ровно правду. Ну, ось, Райдо пряма, відповідно.
Евас, Дагас, Беркана. Хо-хо. Після перемоги над Росією не те, що візьмуть, е, що називається, з розпростертими руками приймуть. В прямому розумінні того слова. Що ми маємо? Райдо, Евас, Дагас і Беркана. Та всі руни позитивні, та ще що випало. Райдо, Евас, ось обидві руни руху. Відкриття можливостей, ось рух вперед теж, розвиток ситуації, як в часі, так і в просторі, так би мовити. Ось Дагас, трансформація ситуація, перехід із ночі в день, да? По фіналу Беркана. Теж ріст і розвиток, якби. Зі, та і всі руни, до речі, швидкі, якщо так. Тобто після перемоги над Росією нас не те, що, е, ну, не на наступний день нехай, ну дуже швидко приймуть. Тобто там навіть, ну, в такому тут ніяких не перешкод не видно, нічого. Ну, перешкода е, єдина, лишилась перемогти Росію, да? От. А потім, після перемоги, як бачите, тут і Угорщину, схоже, заткнуть в одне місце, да? І не тільки, відповідно. Як Штати скажуть, так і буде. Куди вона та Угорщина дінеться, якщо Штати скажуть? Ну, відповідно. То вже вирішене питання буде, знаєте. Ну, от, от таке, от, от, таке вам НАТО. Експрес-відео буде. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!